Зачепився. Снимай, снимай, снимай. Є Василь. Є Василь. Знімай.
Під ноль. В лісі.
Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр Мазуренко і ви на моєму каналі. Всі як в один голос. Поїдь на дикарь, поїдь на дикарь. Ось, приїхали з Віталіком на річку Дніпро спробувати половити нічного ляща. І вийде в мене це чи не вийде, все побачите. Я це роблю вперше. Я на ляща ще не їздив на нічну рибалку. Зараз початок шостої, ми приїхали і зараз, ну, місцина просто нереальна. Ви бачили, як ми сюди добиралися, дорога така собі, але проїхати можна без всіляких проблем. І місцина просто нереальна. Дерева, Дніпро, очеретик молодий.
Тиша, але дощик накрапає і вночі, мабуть, також буде, тому першим ділом зараз розтягуємо тент, я взяв з собою, потім збираємо наші вудки, готуємо корм і будемо пробувати чекати ночного ляща. Ну і все, будете бачити, як це буде відбуватись. Поїхали. Будемо пробувати розтягувати наш тент. Я його ще не розкладав. Це перший його виїзд. О! На малюнку він дуже гарний, а в житті зараз побачимо, як це буде виглядати. Матеріал у нього двадцять тисяч. Тут ідуть дуги. Також досить непогано воно так все тут зроблено. Але будемо складати і подивимося, що з цього вийде. Подивіться, де морда у нього, поняв?
О, може у нього що? Квадратний.
А?
Він квадратний, правильно? І що, як він має виглядати? Перед...
А мій оцей десь центр тут у нього. Край де ц... О, що, от він. О, поняв?
Угу.
Так, вирішили ось так поставити, натягнути центральні до дерева, передні стійки поставили, і якщо буде дощ, нас не намочить. Отак крісло, бачите, ще є навіть над головою трішки місце. Дивіться, він такий гарний, теж камуфльований, так як намет мій, це з одної серії Bank Life від Неша. І отак вода буде стікати туди назад. І можна сидіти отак от. Негода нам не страшна вже. Ось такі справи. Я вже трошки запрів, поки... О, бачите? Отак я сиджу собі на стільцю. Ліс, дерева і над головою є укриття, можна не намокнути. А отут будуть фідера наші стоять. Все, зараз будемо готувати наш корм. І треба вже годувати, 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 для того, щоб вночі цей хлопець прийшов і звабився на нашу насадку. Тому зараз будемо мішати корм. Мішаємо прикормку. Сьогодні це у нас Real Fish, лящ, кориця ваниль. Дві упаковочки. Також у нас Real Fish Tornado, смак коріандр, ваніль, також спеція. І для того, щоб була крупна фракція у нас на дні, ось такі амінопелети від Bounty. І це все зараз ми мішаємо в купу. На ніч прикормки треба багато. У нас чотири вудилища по два на брата. Тому прикормки треба багато. Зсипаємо це все в купу. Ну, звісно, всі пелети я не буду туди висипати, але крупна фракція має бути. І зараз ми додамо туди пелетиків. Аміно, це швидко розчинні. Вони нам дадуть гарний смак на точки, плюс рибка, якщо підійде, їй буде чим поживитися. Ось так. Також у нас є секретний інгредієнт, і зараз вам його покажу. Ось така у мене сумочка. А в сумочці, ось, тільки б не піснуть від цієї сумочки, ну нічого, ми втримаємося. Друзі, а тут у нас горох, звісно, горох, куди на ляща без гороху. Горох обов'язково я зварив вдома перед риболовлею. Тут кіло лущеного. Я не знаю, скільки це вийшло вареного, він там збільшується. Ой, ну запах просто скаженючий. Я навіть, мабуть, не прокручу зараз його нашій шуруповертом, але можна спробувати. О. Я вперше мішаю таку баламбаху. Це мене Віталік підговорив. Він спеціаліст. Ну, шуруповерт справляється. Ну, ще треба увлажнити. Маловато вологи. Блін, ну я навіть не уявляю, як можна <laughs> це не подобатися рибі. Запах просто скажений. І ось таке відро прикормки у нас виходить. Зараз це все ще доувлажним потихеньку і побачимо, що у нас вийде. Дивіться, яка у нас вийшла фракція, бачите? Ось така прикормочка. Тут є все. Горох і пастачина, ну і, звісно, прикормка, яка дасть нам муть, шлейф.
спеції і притягне нам рибку на точку, і також їй буде що позбирати на дні. Тому ось так збираємо наші вудки, хай прикормка настоїться. По вудилищам, звісно, це мої спортекси, рапіди до ста п'ятдесяти грам. Просто нереально крута вудка і універсальна. Я на неї ловлю як на флет-фідер, так і на класичний фідер. Вона досить легка. У мене є ще дістанси чотириста двадцять до двохсот двадцяти грам. А це у нас від вісімдесяти до ста п'ятдесяти. Просто топова вудка. Скільки вже переловлено на неї трофеїв, коропів. Ну, лящів я ще на неї не ловив, але думаю, аж бігом вони будуть влітати, вона буде в'язати їх. Фу, маю надію, що сьогодні побачимо, як це буде відбуватися. Ще вчора в мене було день народження, сьогодні ми вже на нічній рибалці ловимо ляща. Ще один подаруночок від друзів – це новенький Deeper Chirp три плюс. І зараз хочу його якраз на такій риболовлі перевірити, подивитися, де бровки, для того, щоб ставити кліпсу. Віталя тут вже ловив, місце знає, в принципі, але я для себе хочу подивитись, як, що і до чого. І зараз вімкнемо, під'єднаємо і побачимо взагалі, як він показує. Там дуже багато нововведень, окрім того, що батарея тримає п'ятнадцять годин використання, також у нього з'явилось вже три де малювання мапи. Тому для мене це дуже цікаво. Зараз перевіримо, як це працює.
Є.
Так, он наш Deeper, а ось наш <laughs> телефон.
Терас починає.
Так, що він оновлюється? Так, оновлюється. Ну, перший запуск. Зараз ми оновимо і побачимо. Так, друзі, отак це виглядає. Ось наша точка, де ми годуємо. Deeper, наша дистанція це сорок чотири метри. Бачите, шість з половиною метрів глибина. І ось так риба. А ось та річ, за яку я вам розповідав. Бачите, як виглядають ці бровки під водою і так далі. Можна круті, крутити, вертіти, дивитися, як, бачите, як тягнув Deeper, як виглядає. От зараз Deeper у нас на бровці. Ось це видно. Ну, дуже прикольно. Коли ви знаходите якийсь бугор, ви отак можете подивитися і визначитись точку лову. Ну, от якраз ця точка, де ми годуємо, лящі там вже були. Ми навіть ще поводки не чіпляли, поки тільки годуємося. Тож ми продовжуємо годуватися, потім чіпляємо повідці і починаємо ловити. Deeper нам, бачите, все показав. Так, і ще одне здивування, що було для мене, дивіться, ляп, вже роз'єм Type-C. То поїхали якось на рибалку, для телефона є зарядки, а от міні-ю ес бі не було. Тут вже все, нормальний Type-C, як у всіх ліхтарів, телефонів, один кабель підходить до всього. Так що це також супер.
Поставив кліпсу там, де ми бачили рибу. Ось така величезна годівниця. Вона величезна, але легка. Груз там всього двадцять грам. Це спеціально для годування. Кліпсу поставили, де ми рибу бачили. Опа. І все. Ловим на глибині шість метрів.
Чуєш, на, на дно падає, ти резко дергаєш і тягнеш.
Ага.
Поняв, щоб корм остався. На дно упало, резко дернув і вона.
Бачите. Ну, падає воно дуже довго.
Бо глибоко. Ну, вдох.
Дуже довго падає. Ще досі падає, щоб ви розуміли. шість метрів, але вона дуже легка. О, тільки впала. І отак годуємося. Зараз штучок десять на точечку гупну. Бо Віталік вже загодувався, вже повідець чіпив.
Да, мені вже
Вже вчепив повідець, а я ще тільки годуюсь, поки дивився точки діпером. Не встиг. Ну, таке щось несеться. Зараз, як лупане дощ, я дуже задоволений, що ми розтягнули наш шатер. І чекаємо. Так, по монтажу це у нас інлайн. Бачите, отак годівниця, відбійна бусина, скрутка, повідець метр нуль вісімнадцять і гачок восьмого номеру Gamakatsu. Жилочка також Gamakatsu нуль вісімнадцять і восьмий номер гачок. Два хробака і опариком закриваємо бутербродик. По насадці у нас отак опариша, все живе, піночка і повна ця штука хробака. Ось так і живе. Ну, ще є кукурузка. Так, поміняли розположення вудилищ. Коротше, треба отак рибалити. Я не професіонал. Тут хлопці професіонали на фідер. Сказали, треба отак ставити на загін, щоб вони були паралельно. Бачите, отак. Раз, І у Віталіка так само стоїть один, він зараз ще один доставить. Чекаємо, поки стемніє, тому будемо ставити фонарі, щоб вони освіщували нам наш сектор. Ну, побачимо, як це буде виглядати вже вночі, і щоб нам все було видно. Сусіди вже тут як тут, вже зайняли цей пляжик також, тому вже буде не самотньо.
Отстрелив, я нічого не робив.
Ближняк відстрелив. А що тепер все? Прогавили, виходить?
Ні, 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 чекай. Чо прогавив?
Я дивлюсь, тільки бах вирівнявся.
Чекай, чекай. Він же ж не, що ж не провис?
Перша, перша покльовка. Ну, ніби нічого нема, Віталь. Ніби нічого немає, але перша покльовка. О, ні, в бровки. Ну, плотва. Ха, плотвичка. Почин. Ну, така перша рибинка. Ну, і одразу викидаємо. Якщо будуть лящі, будемо збирати, потім покажемо. Я взяв мат з собою, садок великий, тому таке, а плотвичку одразу викидаємо. Так, вудки вже чекають, ми вже трішки тут підсвітлюємося.
По единичку поставимо.
Ну, я думаю, що тут у нас буде такий Манхеттен взагалі. Саме головне, щоб Василь прийшов і почав клювати. Но хочу вам сказати по секрету, уже покльовка одна ляща була і сход, на жаль. Не встигли навіть нічого зняти. Але я думаю, якщо був один, прийдуть іще.
Конечно.
Так, друзі, покльовочка на мою удочку. Я там займався справами, Віталік підсік. Зараз побачимо, що там є. Ну, вроді щось невелике. Ну, покльовка непогана була.
Ні, ні, щось так трусить трошки.
Трохи трусе?
Да-да, трошки є. Диви, диви, ось по фідеру. То мені вже
А ні, плотва, плотва, бачу, плотва.
не так дорого, я конечно. <laughs> Ні, ну да, ти правильно казав, фідер. Ні, ну це щось здоровеньке, диви.
Фідер, я тобі сказав, що відчувається, да? Ні, ну це.
Диви, ні.
А, це козлік.
Диви, це вже таранька.
Це козлік, це козлік, це не таранька, козлік.
Ні, кажу, вже таранька.
А, вже да.
<laughs>
Вже та риба, за якою ми їхали, але трошки розмір не той. Але вже почин є, непогано.
Вже на точку збирають.
О, це ближня вже точка, яку я погодував другою. Є, старт є. Розпочався дощ. Бачите, як добре, що ми сидимо в укритті, ховаємо прикормочку.
Не знаю, не видно вам. Він такий мелкий-мелкий, але спустився. Так, друзі, вирішили ще прокидати діпер. Ви подивіться тільки, що коїться. п'ятдесят три метри, там вісім метрів глибина була, бачите, вже тяне сім і чотири, і рибка там є, на бровці там, де ми годували. Просто він ще не почав харчуватися. Тому зараз ще будемо догодовувати і чекати. Початок дванадцятої ми загодувались. Ну, я загодувався, вже Віталік догодовується. Обірвав в бровки одну годівницю, коли годувався. Вже все перев'язав і перезакинувся. Поки чекаємо. Віталік каже, що минулий раз він рибалив, почала клювати риба в дві години. Так що поки чекаємо. І що? Ні? Клювака нормально було.
Ну, опариш. А?
Клювака нормально було.
Ну, на опариша, понял, ну що?
Початок першої, вирішили перекусити. Смажимо сальце, кава готова і зараз будемо вечеряти <laughs> на початку першої. Ось така краса у нас. Так, без десяти два. По прогнозам Віталіка, без п'яти два мав клюнути перший лящ. Я б загодувався, перезакинувся, поміняв повідці.
Ти п'ять минут будеш знімати.
Так, і Віталік годується. Каже, п'ять хвилин у нього ще є, по його прогнозам, тому чекаємо.
Там на цьому берегу тут залізо.
На траву зачепився.
М?
Снимай, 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 Віталік, снимай. Просто за другий фідер зачепив.
Так його.
<laughs> Добрий ранок, друзі. Бачите, дочекалися рибу тільки о п'ятій ранку. Всю ніч ми просиділи. Віталій кімарнув трошки, я пішов в машину, десь годинку кімарнув. І ось такі справи. Пішов варити каву, він тільки поставив. Як гахнуло, я побіг, схватив. Віталя спить, давай будить його. Поки добудився, докричав, телефон дав, кричу, знімай. За бровку зачепився, оборвав другу удочку, чи за неї зачепився. Це треш. Але перший Василь у нас вже в садку. Садочок в воді, першенький. Фу, я вже так хвилювався, думав, що у нас нічого не вийде і ми не зловимо. Сусіди просиділи тут троє зіро, а ми з лящом. Бачите, зробили все вірно. Годували, годували, не втрачали надії, вже майже корма того немає, але Василя ми зловили. Може, це вихід, тому швиденько перезакидаємося. У мене я обірвав вудку, ту, що піймав Василя, закинув, і Віталя на друге місце кидає ще свій один фідер. Я буду на один поки що. Підемо, п'ємо каву і чекаємо наступні клювання. Так, друзі, я з той кавою вожусь, бачу, така подача опять, що ні. Є, є, Віталь, є. Чи вона не спішить?
Немає, ні, я не спішу, бо я спішив один раз.
Він попустив. Я ж бачу, що це вже другий раз. Думаю, що там попущено. Под... Є, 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 Віталь. Бачиш? Кончик, диви, диви, диви.
Хай, хай, хай заберуть.
Та що ж він же... О, диви. О!
Є. Хорош.
Є, Василь?
Да.
Ну, бачиш, я то кажу, що вихід. Надо було перезакидатися, опять моя утка.
Щось непонятно. Не можу понять.
Зійшов? Ні, мій бився там конкретно, я відчував одразу.
Щось є. Бачиш, повело в сторону, але щось невелике, що.
А, плотвичка там. Та ну ти що, такі подачі були?
Чихонь.
Чи чихонь, чи під... Чихонь?
Да.
О, чихонька! Ха.
Синяк.
Ще синяк.
Синяк.
Це синець. Сине. О, ну це вже рибалка набирає обертів. Ось такий синець, друзі. Ну клас. <laughs> Опять, опять моя утка спрацювала.
Ну.
Все, лупашим далі. Прозівав. Ну щось, щось важке.
Є, є Василь. Є Василь. Хороший. О. Сюда. <laughs> Сюда. Я вже шанса їм не дам.
Казав, треба ловити, поки воно йде.
Ну, ну, диви який.
Ага.
Да. Васильок, сюда.
Трошечки в кормі не работає.
Ну, все-таки нагодували його, він просто не хотів брати ночью. Щось придавило його. Ти сапливий гад.
Я забрав. О.
Ось такий, друзі, красень, другий лящ клюнув. Риболовля вже вдала. Хтось з нульом, а ми валимо таких Василів. Все, я відпустила. Ну, давай. Давай. Бач. А бровка. Щось тяну. Ага, да. Подліч, да, і кормушку або твою, або свою.
Твоя, Віталя. Ха. І давайте обирати переможця. Ось це ссылка на відео. У нас п'ять переможців. Розпочинаємо. Загружаються. Так, список підписок скритий. Наступного. Так, Євген Коваль. Привіт, бажаю успіхів. Перший переможець. Микола, другий переможець. Анета, третій переможець. Так, нема підписки. Макс, четвертий переможець. До речі, Макс, я пам'ятаю аватарку, дуже давно підписаний на канал. Нема підписки. І Олег Жигура, останній п'ятий переможець. Всім дякую, друзі, що підписуєте, слідкуєте, ставите ваші вподобайки. І до нових зустріч, до нових конкурсів. Всім дякую, пока.